Це було неперевершено. Я відчув, що таке дихати по-іншому. Нарешті, знаєш, повернувся до дихання. Я відчув запахи, і це для мене було відкриттям. Не знаю, чи це тому, що я їх відчув вперше, чи тому, що я взагалі забув, що таке відчувати, як пахнуть квіти, як пахне світанок. Дуже круті нові інсайти, які я забираю з собою, якими я насолоджуюсь далі. І ці дівчата з цією енергією, яка перебувала в нашому колі, ти зі своєю енергією, це просто неймовірні 3 дні, неперевершені 3 ранки, і я тобі дуже дякую за це. От тепер я зрозумів, заради чого варто було дихати і проходити такий деколи складний шлях, коли навіть сьогодні зранку не хотілося вставати. І це був процес домовленості. І я просто розумів, що завтра такого ранку вже може не бути. Та? І його вже не буде, він буде іншим. Тому треба не пропускати сьогоднішній світанок і сьогоднішній такий ранок, і сьогоднішню можливість насолодитись цим ранком, цим диханням. Я дуже дякую тобі за нашу індивідуальну зустріч, яка була присвячена сенсам для мене. От ті сенси, які поприходили під час продихування якраз теми сенси, вони є зараз такою опорою, таким, знаєш, от зв'язком з джерелом, що ага, я рухаюсь туди, тому що мій сенс насолоджуватись, мій сенс мати те, що хочеш, мій сенс отримувати від цього насолоду і давати цю насолоду, насолоджувати інших, будучи в стані насолоди самому. Мене ці сенси дуже надихають, і я прям от відчуваю в цьому енергію і такий, знаєш, от зв'язок для себе. Я відчуваю, що я якраз та дитинка джерела, яку джерело любить більше за все, та? Там джерело, всесвіт. Тому я тобі дуже дякую за ці всі відкриття, за цю трансформацію, яка відбулася останнього тижня. І до зустрічі завтра на черговому диханні. Дякую, Езра.